To też,
Прямо зараз ми піднімаємось легендарним Трансфагарашем, однією з найкрасивіших гірських доріг Європи. Вона тягнеться понад дев'яносто кілометрів через Фегераські гори з неймовірними серпантинами, підйомами та видами, що перехоплюють подих. В північній стороні найкрутіші серпантини, туман, водоспади і підйом до самої вершини, де знаходиться озеро Балеа. А після тунелю починається зовсім інша частина дороги – південний спуск, більш відкритий, спокійніший, з широкими панорамами і довгими плавними поворотами. Це ніби дві різні дороги, але обидві по-своєму неймовірні. Але з нашої точки зору все було навпаки, бо спершу ми піднімалися по південній частині, а спускались вже по північній. Зупиняємось біля найбільшого водоспаду на всьому Трансфагарашені. Природа тут просто бомбезна. І, як завжди в горах, починається дощ. Але це лише додає атмосфери нашій подорожі, тому ми не журились.
Піднялись ми вище і доїжджаємо до вершини перевалу і льодовикового озера Балеа. Дощ нарешті припиняється, і перед нами відкриваються чарівні краєвиди, які неможливо передати ні фото, ні відео.
Так, їхали ми е, дорожкою, трошки ми попали в дощ. Але дощ довго не був, дуже гарно вже закінчився. Отам он, дивіться, яка краса, шпичасті горчики. Там он лавиностопи стоять якісь. Де, о, ота, о, так от. Лавиностопи. Класні. Ну, все одно в зимі тут закрито, тут ніхто не, нічого не робить, бо тут все завалено снігом. Опа! Так. Йдемо ще глянемо. На озеро вже глянули. Йдемо ще на щось глянемо. Що з другої сторони відніється. Там якраз розпогодилось. Дощ пішов. Можна щось глянути. Та й вже й можна шолом зняти, бо парить капець. Ану. Так.
Я все порішав.
Зараз ми туди поїдемо.
Повезло нам з погодкою, після дощу гарно розпогодилось, і краєвиди були просто неймовірні.
Тут розпогодилось, можна нарешті подивитися щось на ту сторону. Опа. Як гарно.
Це ви бачите представника, який виїдає білок на світі, бля. Це уничтожитель курячої грудинки, бля.
О, ще одна як ця, але вона вже вища. Типа тупо хата на рівні асфальту, вона легко виходить.
Повертаємося ще назад і під'їжджаємо до будівлі, яку я спочатку прийняв за закинутий притулок. Насправді це старий військовий об'єкт. До речі, і сама дорога була збудована в сімдесятих роках за наказом Чаушеску як стратегічний військовий маршрут, який мав швидко з'єднувати Трансильванію з півднем. Будівництво було дуже важким, підірвали тисячі тонн скель, прорізали десятки тунелей, і дорога забрала дуже багато життів, але на сьогоднішній день це справжня перлина Румунії.
Ідеш наверх?
Щось закинуте. Стіни валяться. А така хатинка з таким виглядом, а? Пташки живуть. Якийсь притулок, напевно, був тут колись. Туристичний, щось таке. Йдемо глянемо, що там на верхушці. Фух.
Починаємо спуск по північній стороні. Тут дорога відкривається зовсім по-іншому. Спокійні вигини, широкі краєвиди, приємна тиша навколо. Напевно, через те, що був дощ, то і автомобілів не було багато, що дуже круто. І що цікавий факт, Трансфагараш будували всього за чотири роки. Уявіть собі оцю всю махіну, стільки кілометрів дороги, серпантинів вирізати, вирівняти в скелях всього за чотири роки. Але, напевно, такі моменти якраз змушують цінувати цю дорогу ще більше.
Дуже багато гівна різного.
Певно, з фунікулера скидають.
Ні, тваринного походження. Треба, щоб ти приділив, коротше, чи чиє то говно.
<laughs> Їдемо, бо зараз буде бля дощ.
Да, це фунікулер став.
Посейдон пішов у воду. Йому бакоти було мало.
Понакупляють тих адвенчерів, а купатися не хочуть, засранці.
<laughs> Глибоко?
Білий камінь? Зробити білий камінь?
Глибоко?
Я не знаю. Да. Глибоко піздець. Зробити білий камінь?
Я не знаю, що тут.
Не знаєш? Кабаноса треба взяти, точно сьогодні пішло.
Бери кабаноса. Ми трохи закупляємося. Кидай.
Так, сьогодні ночуємо в Сібіу, одне з найатмосферніших міст Румунії. Старі вулички, світлі фасади і та сама відома площа з очима на дахах будинків, яку ми, звичайно ж, не бачили. <laughs> Місто дуже спокійне і затишне. Завтра тут буде зовсім інший настрій, адже наш наступний етап подорожі – це останній день, фінал Red Bull Romaniacs. Тож відпочиваємо сьогодні, набираємо сил і готуємось до видовищного дня.
Запаркувалися в кемпінгу. Тут е, Рома, я, р, е, вибачте, Р, пан Роман, е, я і інкогніто.
Роман.
Так от. Щось ми вечеряємо.
Роман то що Роман майже.
Той що румун. Майже румун, е, румунський принц. Правильно?
Угу.
Все правильно. Непоганий кемпінг такий. Там люди, звісно, мають краще місце під деревом, ну, але вони швидше приїхали.
Ми втекли від дощу. Повечеряємо. І завтра на Романьякс.
Якщо вам сподобалася ця частина пригод, не забудьте поставити лайк, написати щось в коментар і підписатись. До нових зустрічей!